Депутат Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Михайло Вікторовичу, сьогодні всі, затамувавши подихи, спостерігали за сесією Чернівецької обласної ради. Всі ну, просто були впевнені, що нарешті вирішиться доля Валентина Маніліча. Цього не сталося. Чому, ви можете безпосередньо нам всім пояснити?
Ну, бачите, останні сесії обласної ради проходять дуже складно, тому що велика кількість депутатів з різних причин не прибувають на сесію. Прикро, що заручниками цієї ситуації стають профільні управління, департаменти як органи виконавчої влади обласної адміністрації, так і органи місцевого самоврядування, тому що насправді, окрім питання про зняття заступника голови обласної ради, яке також важливе і воно має в суспільстві певний резонанс, сьогодні було більше сорока питань, які були надзвичайно важливі з точки зору реалізації і бюджету, який був прийнятий двадцять третього січня, і реалізації тих регіональних програм, які у нас вже діють. Ну, бачите, сесія відбулася так, як вона відбулася. Для кожного з депутатів, мабуть, зрозуміло, чому так трапилося. Багато е, говорять не про небажання серйозно підготувати сесію, так? Інші говорять про небажання виконувати, скажімо, рішення суду. Для мене, як для молодого досить депутата обласної ради, було принциповим іти в зал, працювати. Я це робив і в десятому, і в дванадцятому, і в тринадцятому році до Євромайдану, і після, так, на кожній сесії бути активним. Сьогодні, до речі, дуже багато питань стосувалося моєї депутатської роботи. Так? Наприклад, ми приймали питання про обов'язковість звітів депутатів обласної ради і пропонуючи доповнити це, це питання, я хотів відреагувати на е, е, ініціативу Координаційної ради Євромайдану про те, що всі звіти повинні бути публічні і обов'язково в подальшому бути оприлюднені чи на сайті обласної ради, чи в засобах масової інформації, щоб люди бачили, що депутати роблять, чим вони займаються. Ну і в кінці кінців це останній рік, треба якось і взагалі підсумувати, що кожен е, робив. Так? Ну, за це рішення проголосувало тридцять шість депутатів, так, при необхідних п'ятдесяти трьох, так. Тобто це також покаже, що навіть ті депутати, які прийшли на сесію, вони по-різному розуміють свою підзвітність перед територіальною громадою. Власне, ну, будемо бачити.
Ну, значить, немає про що звітувати. Ну, інакше як сказати? Які висновки можна зробити з цього?
Е, якісь висновки мене наштовхують після того, як деякі депутати не бачать суспільно значущих проблем і, скажімо, просто займаються Вирішенням якихось незначних своїх комерційних, можливо, питань, так, і так далі. Для, для пересічного буковинця, мабуть, це і не повинно бути цікаво. Так? Для нього повинно бути цікаво, скажімо, в яких умовах е, прийнятий е, бюджет. Так? Нагадаю, це дуже складний бюджет. Е, ми фактично в умовах війни, так, у нас е, дуже складна ситуація в економіці, у нас е, немає е, великих інвестицій і, на жаль, область Чернівецька вкотре, який рік від цього е, страждає. Але при тих умовах, яких є, покладаючись на ті мізерні, скажімо, податок на доходи від фізичних осіб, ми все-таки можемо сформувати якийсь невеличкий залишок, щоб його в щось складати. Але знову ж таки подивимося на бюджет і на всередині цього обласного бюджету, на бюджет розвитку. Це вісімнадцять мільйонів гривень. Це, мабуть, найменший бюджет розвитку за останні роки, ну, принаймні я е, такого не пам'ятаю. І він також не розписаний, тому що очікується призначення голови обласної державної адміністрації, особи, яка згідно чинного законодавства і буде відповідальна за реалізацію політики, так? І він же буде визначати і обирати, як оптимально витратити ті кошти, які в нас, ну, реально є, бо це бюджет розвитку. Очевидно, що ситуація з відсутністю голови обласної адміністрації також позначається і на сесіях обласної ради, тому що, ну, мені здається, якби була е, виконавча гілка е, міцною, так, і особливо в цій кризовій ситуації, то ніколи б такого розбалансування, е, як е, сьогодні ми бачимо, е, не було. Це стосується, до речі, е, і ситуації з заступником голови обласної ради, це стосується і з е, дуже багатьох питань. Тобто я сьогодні свідомо голосував за звернення до Кабінету міністрів нарешті вирішити питання про призначення керівників органів виконавчої влади як в області, так і в районах. У нас теж є і, і, і тут проблеми. Очевидно, це б суттєво переформатувало і більшість в обласній раді, так? Тому що, подивіться, у нас в обласній раді, з повагою кажу до колег, але більше п'ятдесяти позафракційних депутатів. Це що означає? У них немає своєї політичної програми, поглядів. Ні, вони в них є, але вони вичікують ситуації, коли вони вже не мають зобов'язань перед попередньою своєю політичною силою, від якої вони зайшли. Це я кажу в першу чергу про партію регіонів і про «Батьківщину», так? Вони не мають перед ними зобов'язання і вони чекають, поки прийде новий керівник, щоб, можливо, у певній ситуації підкласти плече і допомогти. На жаль, ситуація така є, яка є. Як виразився один мій колега, це те тісто, яке є. З ним або можна щось пекти, або можна не пекти.
викинути десь там в комірчину. Але справа то в чому, що від цього не пекти, умовно кажучи, так? Не, не вирішувати, не проводити сесію, не вирішувати питання, не приймати бюджет чи оцю програму, наприклад, сьогодні ми приймали про порядок надання одноразової допомоги воїнам, які перебувають в зоні АТО, по програмі «Комплексні турботи». Це загальновідома програма, ми кожного року її приймаємо, але процедури надати кошти одноразово тим, хто постраждав, не було. Фактично, це, якби ми це робили, це було порушення чинного регламенту і законодавства. Ми це сьогодні зробили. Так от, це і є ті важливі питання, які, на мою думку, треба приймати. Тому я вважаю, що цей рік буде дуже складним. Ми повинні розуміти, що це останній рік в цій каденції, тому що так чи інакше вибори відбудуться, вони відбудуться в жовтні, згідно чинної Конституції. І, очевидно, ще цей рік треба так попрацювати, щоб не було соромно ні перед територіальною громадою, ні перед чернівчанами, перед буковинцями.
Власне, там було ще кілька важливих рішень на сьогоднішній сесії обласної ради. Ви можете їх також озвучити. Маємо нового директора філармонії обласної, так?
Так, ну, для мене також це дуже важливо було, як шанувальника і колективу філармонії, і симфонічного оркестру. Був нарешті призначений повторно внесеним поданням депутатами, я в тому числі це підтримував всіляко, Анатолій Візнюк на посаду генерального директора. Ну і фактично колектив, який за стільки років зусиллями влади в період дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років зміг провести колосальний ремонт, і там дійсно було дуже багато оновлено. Має колосально гарний потенціал, має сильний симфонічний оркестр, який подорожує всією Європою, світом. Але от немає виконавчого директора, який повинен був це організовувати, тому що дуже багато людей помилково ставляться до деяких посад. Хтось розглядав генерального директора як мало не основний концертмейстер, чи балетмейстер, чи художній керівник. Ми при всій повазі до всіх цих посад обирали досить технічну особу менеджера, який від імені територіальної громади, органу самоврядування, буде управляти комунальним підприємством обласної філармонії. І це я говорив тоді, це я говорю, звичайно, зараз. Ну, власне, на сесії ще було багато запитів, як завжди, це теж предмет подискутувати, бо якась частина депутатів хоче бачити тільки свої запити, а інша частина каже, що це популізм. Я також запропонував колегам Об'єднати всі ці питання, оскільки в нас ледве був кворум, це постійно п'ятдесят три п'ятдесят чотири, а треба п'ятдесят три мінімум для ухвалення рішення. Всі депутатські запити об'єднати в одне голосування і проголосувати. Це не заборонено регламентом. І більше того, така практика у нас декілька разів була за цю каденцію. Ну а саме головне, що таке запит депутата обласної ради? Без популізму, без нічого. Це як черговий візит до якогось керівника. Тобто, от коли кажуть, що ви знаєте, ви до нього не ходіть, бо це ніколи нічого не дасть. Це, як правило, е, да, це, як правило, позиція слабких, тому що ті, хто хочуть добиватись правди, хочуть вирішення проблеми по суті, вони обов'язково будуть ходити, ходять і будуть наполягати.
Прекрасно, для чого такі керівники?
Запит – це його робота з територіальною громадою, з селом, селищем. От якщо подивитися, приймався запит по нарешті будівництву будинку культури в селі Клішківці Хотинського району. Це черговий стук і нагадування про те, що громада села вже з дванадцятого року не має будинку культури, закладу, де можна зустрітися, провести якийсь захід, в кінці кінців бути суб'єктом якогось культурного процесу в умовах, які зараз є в війні. Звичайно, що в цій ситуації, яка є, дуже складно говорити, що в бюджеті на п'ятнадцятий рік повинні бути враховані всі будинки культури, всі ФАПи, всі соціальні об'єкти і так далі. Але на те, власне, і є депутати, які виражають думку тої чи іншої спільноти, якщо це для них болить, якщо це їм боляче. Так, от я декілька разів спілкувався з головою сільської ради Клішківців, був там на зустрічах в двох школах. І я розумію, що це для них пріоритетно, і тому це треба починати робити. Це навіть в цьо-, цей складний рік треба починати робити. І навіть цей складний рік треба починати реформи робити, так? І в цей складний рік треба виховувати дітей, дбати про дуже багато інших речей. Тобто це...
Головне, та, щоб не зупинялися, не казали, це складний рік, це війна, отого ми нічого не можемо зробити. Це тоді найгірше, що може бути.
Да, да.
Власне, про керівників ми почали про це говорити. Ми всі в очікуванні на керівника області. Я думаю, ні для кого не секрет, що ним може стати Олександр Фещук. Я би хотіла, щоб ви, можливо, прокоментували, що це за людина, які, можливо, ви маєте про нього свої особисті враження.
Угу. Е, ну, знаєте, обговорюється е, дійсно декілька кандидатур, і можу сказати, що це все е, дуже серйозно підготовлені фахово е, люди, які в цей кризовий е, час можуть е, е, допомогти області, е, які можуть в цей дуже складний час е, скоординувати роботу як з територіальними підрозділами, так і, скажімо, органами місцевого самоврядування, з радами нижчих рівнів, для того, щоб цей рік, власне, провести і йти далі. Обговорюється, Олександр Григорович, як пропозиція від Народного фронту, і я, власне, прихильник нині діючої коаліції, цього не приховую. Вважаю, що це їхня пропозиція, її треба підтримувати і всіляко прагнути допомогти, що ми будемо робити, мабуть. Якщо обговорюється ще декілька людей, в тому числі і Володимир Іванович Куліш, я знаю, то це також дуже серйозно підготовлені люди, які знають проблеми області, які багато років дбають про інвестиційну привабливість області. І я думаю, що якщо хтось з колишніх голів обласних адміністрацій, які були в той час, коли Україна мала успіхи, і вони обговорюються для посилення команди, неважливо на якій ролі, абсолютно наразі неважливо, то це тільки плюс. Я вважаю, що ніжку ставити непорядно і аморально, а треба ставити плече. І якщо прийде новий керівник, то я об'єктивно пораджу йому брати до влади не просто, знаєте, патріотично налаштованих людей, тому що це важливо, і це зараз дійсно тренд. Не просто брати порядних, які всі віки завжди були основою будь-якої влади, яка досягала успіху. Це порядність, я, це моя приватна думка. Але також брати, знаєте, фахівців, які зможуть і нараду провести, і зорганізувати зустріч з інвесторами. І саме важливе, не сказати інвестору, це дуже складно, ви знаєте, це ну, не цього місяця, чи це не до мене, не дай Бог.
Угу.
Так, а навпаки, зробити все, щоб цей інвестор, цей е, наш поляк, колега, е, стратегічний партнер, цей чех, цей румун, вони могли е, е, запропонувати щось Bukovina. Від цього виграла в підсумку, в першу чергу, звичайно, територіальна громада, але від цього і влада виграла. Бо велика помилка е, е, людей, які е, при владі і живуть сьогоднішнім днем, думають, що саме важливе для них це, скажімо, прийти на якусь презентацію, коротенько виступити, за щось подякувати, сказати там тост, знаєте, і так далі.
Угу.
Мені здається, що функція влади е, набагато серйозніша. Це е, допомагати, це забороняти, це обмежувати, це сприяти, це зобов'язати ті чи інші підрозділи, ті чи інші органи до вчинення певних дій. І відверто вам скажу, я пам'ятаю, коли була в Україні така влада, вона при всіх своїх оцінках, які чомусь дуже зразу хочуть нав'язати, але вона була проукраїнською. Так? Скажімо, я не можу ігнорувати період дві тисячі, другої половини двохтисячних, так? Тоді, коли була дійсно найбільша інвестиційна привабливість, коли ми зробили поступ у дуже багатьох речах, це в історичній пам'яті, і, можливо, якби ми тоді не зробили дуже багато того пов'язаного з складними питаннями історії, у нас би не було такого розуміння зовнішньої політики. А зараз вона вже єдина. От я писав дисертацію по відносинах Україна-НАТО, захищався у дві тисячі дев'ятому році, так зараз це одна, одні однодумці всі, так? А тоді це здавалося тридцять п'ять відсотків, ні, тридцять сім відсотків, о, там десь Центр Разумкова зафіксував, що за вступ до НАТО тридцять дев'ять відсотків, за вступ до Є С трошки більше, але тим не менш, зараз у нас немає е, в цьому плані в більшості, да, е, різночитань. Так само і тут. Я вважаю, що чим швидше буде призначений е, голова обласної адміністрації, е, тим швидше ми зможемо якісніше і ефективніше працювати як депутати, як громадські активісти, як е, прості буковинці, які хочуть жити тут, я без е, політики чи агітації, які хочуть бачити, щоб їхні діти тут е, ходили в садок, читали книжки, дбали про старше покоління і таке інше. І, власне, це, це і є основним завданням будь-якої влади – створити умови проживання і існування своїх громадян тут. Я думаю, що е, так, якщо умовно трошки, можливо, я підвожу, але виконавча гілка влади в системі стримування противаг е, зараз – це все ще важливо, ключова. А далі буде обов'язково децентралізація. Тому сьогодні ми говоримо про голову адміністрації, а завтра це буде голова обласної ради. Но в цих умовах, які є зараз, ми повинні е, об'єднатися заради такого.
Власне, коли будемо мати нового губернатора, він буде собі, звичайно, і створювати команду. Та? Тут, власне, от, мені цікава твоя думка. Багато зараз експертів, політологів закидають хорошим фахівцям, мовляв, вони працювали при колишній владі. От, власне, твоя думка. Людина працювала при колишній владі, та? Звичайно. Але що виходить, що вона поганий спеціаліст, чи вона поганий фахівець, власне, чи можна їх якось виправдовувати, чи не можна виправдовувати? Вона, чи ну, вже в кожної людини був вибір тоді не працювати, сидіти вдома, та, тому що це при владі партії регіонів, та, чи насправді працювати, але робити все по мірі, не переступаючи через себе, там, не дотримати своїх принципів.
Угу.
Власне, твоя думка. Ти, певно, можливо, десь догадуєшся, так, кого я саме маю на увазі, звичайно, я можу <laughs> озвучити, але спершу я хочу почути твою думку.
Е, Марино, я е, поділив би, от, е, умовно кажучи, е, відношення до Людей, які, як ви кажете, працювали при попередній раді, владі на дві величезні категорії. Це, з одного боку, ті люди, які працювали не на владу як владу політичну, яка отримала мандат довіри. Тоді це була партія регіонів і президент Янукович. А вони працювали на державу. Це від директора садочка, лікаря, медсестри, викладача університету, яким я є зараз. Це всі люди, які працювали і кожного дня виконували ту роботу, яка була покликана для них. І інша, звичайно, група людей, вона набагато менша, але про них ми мали чути і через засоби масової інформації, через ефіри, через різні канали комунікації, які всіляко захищали і е, утримували е, цю владу політичну в сенсі партії регіонів, е, Януковича, Азарова і так далі. Звичайно, до другої категорії е, питань має бути менше, тут більше зрозуміло, так, і, очевидно, оцінку повинні давати люди і ті е, фахівці, які повинні або обґрунтувати, чому вони вважають, що це є людина варта працювати в новій команді, в новій владі, або, очевидно, не обґрунтовувати. Тут питань тут немає. Інше питання, як подивитися на величезну кількість людей, які, працюючи в Україні, були вимушені, просто об'єктивно вимушені з дня на день виконувати ту чи іншу вказівку чи доручення. От по обласній державній адміністрації я можу судити, тому що ми належимо до одного покоління молодих людей, так от там дуже багато молодих людей. І я можу судити від приватних комунікацій, як їм важко було, як їм складно було в тих умовах, та ще дуже часто незрозуміло, що треба зробити, але щось так треба зробити, щоб в когось рейтинг був п'ятдесят один відсоток. Я хочу банальну річ нагадати, коли двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року в обласній державній адміністрації залишилися депутати Народної ради і громадськість для того, щоб її, значить, утримувати, захищати. Вечором, після того, як це все відбулося, та така скандальна важка сесія, в адміністрації було дуже багато тоді, тодішніх працівників, і тоді якась частина з них тепер працює молодого віку, які прийшли просто підтримати по-людськи, поцікавитися і сказати, висловити свою позицію. Так, але на, на наступний день вони повинні були переодягнутися і йти на роботу. Чи є це е, однодумці, мені, мабуть, сказати е, складно одразу ж, так? Але я можу однозначно сказати, що це люди, які якось переживають за те майно, яке є. Вони переживають за свою роботу не через прізвище президента чи губернатора, а переживають за свою роботу через якість і Те, щоб воно приносило користь громаді. І тому якось однозначно засуджувати я б, я б не став. Ми на порозі ще дуже серйозної кадрової розмови про те, хто повинен керувати, як повинен, на яких критеріях. Ми на порозі ще дуже серйозного антикорупційного такого моменту, настільки ще недосконалими виглядають ці спроби антикорупційного законодавства. Ну, зрештою, що говорити, антикорупційне бюро найближчим часом має обрати голову, так, і ми будемо бачити, як воно буде відбуватися на місцях. Так, знову ж таки, ідея дуже хороша, дуже потрібна, тому що вона в першу чергу повинна виявляти ті елементи, ті недосконалі прогалини в системі управління державою, так як я це розумію. Тому що я повторюсь, можливо, я державник, я хотів би жити в цій державі, і для мене питання національної безпеки, територіальної цілісності, суверенності, так, це не, не, не пусті слова. Так от, в першу чергу, це повинні бути фахівці, які повинні перевірити на предмет антикорупційних всіх цих людей. А отут, очевидно, буде ще дуже і дуже непроста розмова.
І дуже багато ще всього цікавого попереду, так?
Звичайно, звичайно, тому що, е, ну, власне, це одна з ключових реформ, вона записана і в стратегії двадцять двадцять президента Порошенка, і в коаліції депутатських фракцій, які е, зараз є. Е, і віддзеркалює вона просту річ, яку всі тут розуміють, всі глядачі, так, що проблема корупції стала настільки кричущою, настільки серйозною, що не реагувати і не створювати нові інструменти, підрозділи для того, щоб її мінімізувати, це просто означає втратити державу так чи інакше. Ну, власне, події на Сході – це е, добре віддзеркалення е, корупційної складової і органів місцевого самоврядування, яких просто там немає, вони відсутні. Так? От я спілкуюся з е, колегою, він був тривалий час помічником е, народного депутата Геннадія Геннадійовича Москаля. От, власне, я також можу порівнювати, наскільки там складно, то наші органи місцевого самоврядування в порівнянні, звичайно, з тими працюють. Е, але е, це також е, те, наскільки е, от російською мовою падки е, ці люди були на, е, спокус, спокусливі, да, на ті пропозиції, які їм лунали від е, ворога, який не в, в Україні знаходиться. Так? І, очевидно, та ситуація, яка зараз є, це наслідок неготовності тих еліт, ось про що також треба говорити. І, і щоб народити нову еліту, так, її сформувати, повинен пройти час, а для того, щоб щось робити зараз, там треба з тими елітами розмовляти. І тому абсолютно правильно робив президент України, коли пропонував там провести позачергові вибори, щоб ті еліти вже, які є, тою рівнем підтримки змогли сформувати органи місцевого самоврядування для реалізації життєво важливих потреб, в кінці кінців прийняття бюджету.
Власне, Михайло, не так багато часу залишилося, дві хвилинки, я бачу. Чому ми можемо зараз прогнозувати, як ти гадаєш, вже коли відбудуться у жовтні вибори та, до обласної ради, скільки відсотків нині діючих депутатів залишиться?
Е, ну, е, я би міг довго розповідати, що перш ніж е, наступить жовтень, треба зробити. Це, звичайно, і провести децентралізацію, а, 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 але перед цим треба провести адмінтериторіальну реформу, або принаймні її означити.
Але у нас часу немає просто.
Е, звичайно, ми повинні говорити про відкриті списки. В будь-якому випадку це має бути е, виборець, який прийде і означить свою політичну симпатію до партії, а також обов'язково означить свою симпатію до ряду кандидатів в депутати, яких би він хотів обов'язково бачити в Раді. Таким чином, виборець безпосередньо сформулює ту фракцію, ту групу від тої політичної сили, яку він симпатизує, в новому обласному чи міському парламенті. Я думаю, що дуже багато депутатів, які у нас зараз є в обласній раді, почуваються соромно. Я думаю, що, як то кажуть, як казав один з відомих російських письменників, це, до речі, нормальних письменників тої Росії дев'ятнадцятого століття, що рукописи не горять, тому все, що було, все, що хто робив, хто говорив, воно є. Тому, звичайно, залишається сподіватися, що громада не схибить, вона дасть шанс і підтримає тих людей, які були на сторожі їхніх інтересів і в десятому, і в дванадцятому, і в тринадцятому, і тепер в п'ятнадцятому.
Михайло, дякую тобі за участь в нашій програмі. Нагадаю, Михайло Павлюк, депутат Чернівецької обласної ради, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимося.